Past Simple – що це? Past Simple – це простий минулий час в англійській мові. Він використовується, коли ми говоримо про події, які вже відбулися і завершилися в минулому. Дія сталася у минулому і закінчилась. I watched a movie yesterday. Я подивилась фільм учора. She cooked dinner. Вона приготувала вечерю. Є конкретний час у минулому – вчора, рік тому, минулого тижня. He bought a new phone last week. Він купив новий телефон минулого тижня. They came home late yesterday. Вони прийшли додому пізно вчора. Послідовність дій у минулому. I woke up, got dressed and left home. Я прокинулась, одяглась і вийшла з дому. Як утворюється Past Simple? Правильні дієслова. Regular verbs. Додаємо ed. Play, played, visit, visited, look, looked. Неправильні дієслова. Irregular verbs. Форма змінюється повністю. Потрібно вчити. Go, went, see, saw, come, came, buy, bought. Якщо хочеш окреме відео про неправильні дієслова, постав лайк. Заперечення. Did not, didn't. Початкова форма дієслова. I didn't see her. Я не бачила її. He didn't go. Він не пішов. Питання. Did плюс підмет. Did you like it? Тобі сподобалось. Did she come? Вона прийшла. Маркери Past Simple. Слова, які часто показують, що потрібен Past Simple. Yesterday – вчора. Last week, month, year – минулого тижня, місяця, року. A year ago – рік тому. Then – тоді. Три помилки в Past Simple, які роблять всі. Did you went? Did you go? Ти пішов? Після did завжди використовуємо дієслово в базовій формі. I didn't went home. I didn't go home. Я не пішов додому. Після didn't дієслово використовується в базовій формі без ed. I was went to school. I went to school. Я пішов до школи. У Past Simple не використовуємо was, were з дієсловом. Сподіваюсь, Past Simple став для тебе простішим. До зустрічі в наступному відео.